Зустрічаємо по одежці, провожаємо по уму. Вакансію вибираємо по солодким назвам. А, Пекарня, значит, там хорошо. А, Мебельна, значит, там хорошо. Мясо, значит, погано. Червона риба хорошо, а селедка погано. І, як правило, люди не вірять. Як правило, люди не вірять. От вчора в мене був, була розмова. Привіт. Вот, е, попросили не казати, не записувати. В общем, клієнтка поїхала від е, одної фірми, там, я, ну, в общем, короче, в Литву вона поїхала на рибу, на красну рибу. Вот, э, дождалась выхода на вакансию, все хорошо. И потом плохо. Каже: я їхала на красну рибу, а мені тут предлагають селедку. Ай-яй-яй, фу-фу-фу, що таке, що за дичь, що за неподобство. Я кажу: та ну подождіть, ну попробуйте там і так далі. Отработала вона чотири місяці, получала вона хорошу зарплату. Дзвонить мені і каже: хорошо, що я поїхала на селедку, я попала на селедку. Чому? Тому що на красній рибі там сложнее работать. Чому? Там, потому що якось вона розказувала, чесно, вона просто не, ну, попросила, щоб я не записував її розговор, тому що її там знали, є якась репутація і так далі. І вона якось розказувала, що там швидше все треба робити. І там, от якщо там на вісах стоять, взважувати, то там дуже точно треба. Ну, типа в селедке там попроще. Хек, риба, то якби там, от, ну, типа умовно, там по чотириста грам ти ложиш і все. А селедки, грубо кажучи, там надо там сто п'ятдесят п'ять положить. Я умовно кажу, не чіпляйтесь до слов. От якось вона розказувала, що там быстрее конвейер і сложнее на рибі, тому що там быстрее і точнее треба работать. Ось. І от вам, на жаль, ми вибираємо по одежке. Вакансію ми вибираємо по солоденьким назвам. Красна риба, Маріамполь, хорошо. Э, Расейняй, э, или там, що там ще є, там Клайпеда, или там якийсь інший город, Каунас. Це плохо. Нет, нет. От, ну, я ні, ніколи в житті не, не доб'юсь цього, ну просто людина, ну, не, якби неадекватно дивиться на цю, ну, не під правильним кутом. Надо дивитися туди, куди їдуть багато людей і де нормально відпрацьовують. Ось, а не вибирати а, якусь там солоденьку назву. Ось, ну людина вибирає, людина сто відсотків думає, прямо в розмові це відчуває, що що ти там розказуєш? Ти, уж, я знаю, если красная рыба, значит лучше. Вот, тебе надо продать, тебе надо устроить и так далее. Нет, от просто спрашуйте, скільки людей там працює, як вони там працюють і які відгуки. Тому що вам можуть запропонувати якусь там пікарню, теж про пікарню, ну, дуже багато знаю, треба якийсь ролик отдельный записувати. Всі люди думають, що на пекарні хорошо, или на мебельке хорошо.
Ось, так що, ось, ну, короче, хочеш не хочеш, встречаем мы по одежке, провожаем по уму. І хочеш не хочеш, як би я не розказував, все одно люди будуть вибирати солоденькі назви. Красна риба значить хорошо. Или там пекарня значить хорошо. Ну, ось так.